Кам'янець-Подільська фортеця вже стала певним культурним символом, який привертає увагу мандрівників, любителів історії та шанувальників архітектури з усього світу. Неприступність цієї оборонної споруди породила чимало легенд. До речі, колись тут була і в'язниця. Серед арештантів був Устим Кармелюк, якого тут нібито тричі ув'язнювали. А ще тут є глибокий, досі діючий колодязь. Саме зараз ми в нього і зазирнемо. Тут також є боргова яма, куди саджали боржників. А зараз сюди кидають кошти, щоб приїхати знову. Усередині можна натрапити на музей, де детальніше довідатися про історію фортеці, а також побачити знайдений тут під час розкопок справжній скелет.
Папська Юлія, тому що кошти на її будівництво надавав Папа Римський Юлій II, а Кармелюкова, тому що тут начебто сидів подільський месник Устим Кармелюк.
Окрім того, тут вам у дворі запашні шашлики і різноманітні культурні заходи. А ще тут можна постріляти у самого Путіна. Так-так.